Корж, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
У шароварах та вишиванках маленькі вінничани звикають до козацьких традицій. У двадцять третій школі відбувся перший турнір серед дітей з бойового гопака. Це бойове мистецтво зародилось понад сто тридцять років тому. У вінницьких школах його культивують щонайменше чотири роки. Стиль бою маленьких козаків бачила наша Лариса Бондар.
Вінницькі козаки силою мірялися. Перший чемпіонат міста з бойового гопака серед дітей пройшов у спортзалі школи номер двадцять три. Змагання зібрали майже сорок учасників віком від п'яти до десяти років.
Це між ними розмова така йде, чоловіча розмова, безконтактний поєдинок. Основна філософія гопаківців – це те, що вони мають бути воїнами світла, правди, добра і любові.
Козаки закодували своє бойове мистецтво в танці, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році львів'янин Володимир Пилат відновив традицію пращурів та заснував бойовий гопак. У Вінниці цей різновид спорту з'явився в дві тисячі одинадцятому. На сьогоднішній день ним займається майже сотня городян.
У нас все спрямоване на український менталітет, тобто те, що підходить українським людям. Це наше українське, яке впродовж багатьох століть, багатьох років допомагало боронити нашу землю від ворогів і допомагає боронити зараз, коли йде в нас війна.
Тетянка – єдина козачка на змаганнях. Дівчинка лише місяць тому почала навчатися гопаку. Тож змагання стали для неї хрещенням боєм. І хоча свій перший поєдинок юна спортсменка програла, кидати тренування навіть і не думає. Каже, має конкретну мету.
Колись два хлопчика, вони мене толкнули. Хочу, щоб вони більше до мене не лізли. У мене просто не дуже друзі добрі, може, я там подружу з ким.
Адам – хлопець хоч куди козак. Вболівати за нього прийшла уся родина. Батько хлопця із Судану, мати українка. Вже рік, як Адам вивчає національне бойове мистецтво. Каже, любить все українське, тому з-поміж всіх єдиноборств обрав саме гопак. Спеціально для занять придбав і вишиванку.
Ось ця е, мені її бабуся подарила на день народження, а в нас ще є червона з капюшончиком. Ми, ми заказали по комп'ютеру з мамою.
Все нормально. Победил ты. Молодец, сынок.
Організатори змагань запевняють, сьогодні, враховуючи ситуацію в країні, популярність бойового гопака зростає. На хвилі патріотизму люди схильні до всього українського. А в гопаку навіть і удари українські. Не хуки, джепи, оперкоди, як у боксі, а копняки, стусани, тузелі від слова вовтузиця та затули. Так співпало, що один з наймолодших козаків у день змагання святкував свій п'ятий день народження. Тож у дарунок від своїх побратимів йому дістались нові шаровари та пояс. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.